Привіт-привіт, ми з Італії. Та хочу показати, як тут робляться двері на балкон. Без порогів, без нічого. Так, відкриваємо. О. Бачите, як тут іде плитка. Тут, ну, оце, о, як сказати. Дивіться, бачите, як зроблено. Без всякого, без всяких порогів. Оце во поріг. Той дверний поріг і все. От. Не то, що у нас на Україні робить, робиться ще поріг, як сказати, там з цегли чи що, не знаю. От. Потім каже, цей поріг, і воно виходить десь там таке, о, наприклад. От з такої висоти. От. Бо я бачу, як на, виходять на балкони в домах. От. Бачите, як от. Тут ні, тут так от. Тут і мармур кругом дверей от. От так. Оце так нормально. От. І виходить отак. Плиточка йде сюди.